Українці – народ, який навіть буденність уміє підперчити дотепом. Адже ми часто граємо словами. І в кожній такій словесній грі, у кожному каламбурі і розум, і гумор, і трішки філософії. Тож сьогодні 10 найкумедніших народних каламбурів, які варто пам'ятати не лише для сміху, а й для влучного слова в потрібний момент. На городі бузина, а в Києві дядько. Так кажуть, коли людина говорить зовсім не до теми. У розмові йдеться про одне, а хтось із учасників бесіди раптом злітає в хмари, нібито не чуючи співрозмовника. До чого тут бузина? І чому дядько в Києві? Тобто цей вислів про безлад у думках і словах. Я не я, і хата не моя. Так виправдовуються ті, хто вдає непричетність. Мовляв, це не я, і я взагалі тут випадково. Каламбур про уникання відповідальності. Знайомо чи не так? Василь бабі – рідна тітка. Іронічна приказка про плутані родинні зв'язки. Вживають, коли хтось намагається виправдати свого через якихось десятих сватів. Народ тонко глузує з кумівських стосунків. Тільки й рідні, що в Києві Химка. Ще одна колоритна фраза про надумані родичання. Коли людина хвалиться зв'язками, яких фактично нема. Народ висміює тих, хто любить прикрашати своє походження. Ти йому про діло, а він тобі про козу білу. Коли говориш про серйозне, а співрозмовник відвертає увагу дурницями. Цей каламбур став універсальним символом беззмістовних розмов. Ти по-вашому, ми по-нашому, а вони по-своєму. Так кажуть, коли кожен стоїть на своєму й згоди немає. Це своєрідна усмішка до людської впертості. У кожного своя правда. І кожен переконаний, що саме його правда найправдивіша. Корова з рогами, коні з копитами. Краще залишитись у своєї мами. Народна іронія про обережність. Коли відчуваєш, що задум небезпечний або ризикований, краще не встрявати. У цьому каламбурі життєва мудрість і трохи материнського здорового глузду.
Начне про воли, а закінчить про голуби. Так говорять про людину, яка не вміє тримати думку в одному напрямку. Починає з одного, а завершує геть іншим. Каламбур про безладну логіку й словесні мандрівки. Пішов дощ, а мені сніг у вуха. Образне нарікання на власну невдачу. Коли в усіх усе більш-менш, а тобі, як завжди, найгірше. У цьому вислові поєднані самоіронія та філософське змирення з життям. Говорить, як з книжки, тільки сторінки плутає. Це про тих, хто намагається справити враження розумного, але плутає сенси. Каламбур, який одним рядком влучно описує напускну мудрість без глибини. У цих фразах уся наша вдача, і кмітливість, і іронія, і любов до слова. Адже українці навіть про халепу можуть сказати так, що сміх крізь розум. Тож поширте це відео серед друзів, хай і вони згадають, яка наша мова жива й дотепна. І не забудьте підписатись, бо далі ще цікавіше. До зустрічі!